Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Давайте сьогодні разом ми приготуємо налисники. Мені потрібно десять яєць, я їх вибиваю в миску і буду розмішувати. Цей рецепт я роблю вже декілька років і він мені дуже подобається. Гарно смажаться млинці, не розриваються а, і дуже добрі на смак. Саме цей рецепт іде з вершковим маслом замість олії. І ви знаєте, мені дуже подобається. Додаю сюди цукор. Весь рецепт я напишу під відео, сіль. І все перемішую. Хто як розмішує, я спочатку додаю в яйця цукор, сіль, потім можна борошно і потім молоко. А можна наоборот, все рідке і потім в кінці борошно. Це вже як зручно. І борошно додаю. Все гарно ретельно перемішати, щоб воно було більш-менш однорідне. І далі буду додавати молоко. Приготую відразу вершкове масло п'ятдесят грам, поставлю в мікрохвильовку, щоб воно розтало, і тоді буду вливати. Молока в мене йде десь приблизно літра. Я важу навіть, так мені зручніше. І теж все гарно, файно перемішую. І якщо щось, то я просто беру, перебиваю ще блендером, прохожуся, і тісто виходить дуже-дуже еластичне, однорідне. Воно не має там крупинок ніяких, таким погружним блендером пройшлася і все. Ось так додала вершкове масло, все перемішати. І мені це дуже подобається, що блендером, і коли вже ти смажиш, взагалі нема ніяких крупинок, ідеальні млинці виходять. То я так вже роблю багато раз. Млинці я посмажила ввечері, а на другий день я вже все зібрала з сиром домашнім, творогом. Дивіться, яке красиве, гарно виходить у нас тісто або рідина для налісничків. І розтопила швиденько вершкове масло для першого разу, а далі вже я а, просто смажу млинці, а, нічим не змащую сковорідку. Дуже смачні виходять. Я їх просто навіть так смажу, щоб діти їли з вареничком, сметанка, там, згущенка, фрукти. Можна ці млинці також робити для солоних начинок з м'яском, хто з чим любить, вони не виходять там солодкі. Просто можна зменшити кількість цукру.
Тому я надіюсь, що хтось попробує їх посмажити по моєму рецепту і вам сподобається. Мені б дуже хотілося, щоб бути корисною, а, і щоб людям це подобалось, що ти робиш. І коли ти шукаєш рецепт і знаходиш, і робиш, і в тебе виходить, це дуже приємно, дійсно. Так, один за одним, один за одним, і я посмажила всі млинчики, чим я була дуже-дуже задоволена, тому що це трохи є роботи.
Дивіться, що я зробила. Налісники насмажила за цей вечір. Я швидко їх насмажила, вже перемазувати буду завтра зранку, тому що вже пізно, треба лягати спати. І ось такий простесенький тортик. Трохи е- нормально так начинки дала, але зато він файно пропитається. Вафельний торт, я не раз його роблю, і не раз показувала, мені здається, навіть рецепт є на каналі. Якщо потрібно, то напишіть мені, і я зніму відео ще раз. Ось так, будемо вже лягати спати.
Далі я почала перемащувати млинці, вирішила прискорити процес. Я взяла сирну начинку, перемістила в мішок кондитерський, просто ось так видавлювала і скручувала. Ви знаєте, настільки швидше я їх скрутила, що я була дуже рада, що цьому, цього попробувала. Сир я брала домашній, далі трошки цукру і сира згущенка. Можна навіть без цукру, дуже смачно виходить. Такий ніжний, еластичний сир, така начинка, ну, смачно, ніжненька, добра по смаку. Хто як додає, хто любить е, банан всередину додавати. Я пам'ятаю, що в Україні я часто натирала всередину банан, додавала, теж дуже смачно виходить. Але зараз я роблю з домашнім сиром. Навіть якщо млинець буває там трішки перервався чи ще щось, я його не викидаю. Якщо не з'їли, я вмію його скрутити так, що він не розпадеться. Думаю, так кожна господиня хай буде краще налісник, чим просто залишиться млинець. І дивіться, зразу ми смажимо на ранок, на сніданок. Ось так вершкове масло домашнє, яке я робила, і домашні млинці із сиром. Налісники ми називаємо так. Вийшли дуже-дуже смачні. І це дуже добре на сніданок, коли є заготовки.
Ну що, дивіться, стільки вийшло. Це, звичайно, вже, мені здається, переполовинений, тому що і млинці брали діти, і Вітя брав, і потім вже ми на сніданок навіть смажили а, ще пару штук. То сиру то лишилося, а млинчиків вже не лишилося. Ну нічого, ще потім досмажу, я думаю. Але все одно буде на сніданочок по одному, по два штучки, також ще перерізать, воно ж ще більше. Але дивіться, красу, швиденько все зробила.
І смакота. Я б ще хотіла геть, геть заповнити цю форму із горкою, не то що. Ну, нічого. Ну що, я всім дякую за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока. У нас ось така смакота.
А це був у нас такий обід в неділю. Ми були вдома, посмажили м'ясо, домашній салат, огірки, помідори, реберця. А далі стейк і сир такий, що можна смажити, і ми поливали медом. Дуже смачно. Картопля молоденька та фрукти.